Друзі, операція, операція веку. Така справа у нас сьогодні. Дивіться, взяли у кума лестницю. І це перший наш рій на дереві. Це не рій, це навіть вже сім'я. І сьогодні ми будемо питатися з тої вищини щось їм робити. Переправити їх у вулик, друзі. Ну, друзі, почали з окурювання, бачите, які язики. Я такого не бачив. Дикий мед, коротше, почали з окурювання. А що ми будемо далі робити, і сам не знаю. Щось будемо. Отакі справи. Ну ось, друзі, брательник ріже вже перший язик. Не знаю, що воно буде, дивіться. Отак він пластами знімає рій. Такого ще я не бачив і не робив. Ну, він трішки менше мене важить, потому він і заліз до гори. Отак, друзі, ми знімаємо перший свій в житті рій з високого дерева, друзі.
Удобно трошки. І щоб вода на тебе не впала.
Да, нічого страшного. Якщо там матка попаде, звісно, то буде дуже гарно у ящик.
Ну, а куди нож заховати, ну, щоб нож не впав.
Добре, я в стороні. Отак відділяє він.
А!
Єсть?
Та через палець.
А, перві кусателі. Перві укуси. І запшакали, і то, і все одно через рукавиці кусаються. Коротше, щось брательник ріже, потрошку ріже, трішки, трішки кусаються. Ну, а що ти зробиш? Таке було в мультикі про Вінні-Пуха. А височень яка, друзі. Дуже-дуже високо. А я тут лестницю не держу, а знімаю. Це екстремально, екстремально. Оце перші, друзі, вже пластини принесли. І зараз ми їх, так виглядає рій. І ми їх кидаємо у вулика.
Щоточку ти не взяв, та щоточку.
Взяв. Даю щіточку.
Дивіться, дикий мед.
Дикий мед, друзі. Ну, продавати не будемо, будемо самі, друзі. Дикий мед, самі будемо їсти. Дітям дамо. Це.
Така опасна страва. Ну, опасна процедура, друзі.
Розплод і мед.
Розплод ми, мабуть, оставимо.
Того там одна мене. Хай.
От таке воно, да, такочки. Не видно матка. Матки не видно, може, вона ще й на дереві. Нам головне піймати матку.
Все там в руках розвалюється. І струшуємо.
Струшуємо, струшуємо, що з ящика, струшуємо. І вони зараз живо сідають на рамочки. Отаке, такий рій. От ще, друзі, поблизу знімаю близько, поки брат готовий ящика на зрізання. Знімаю ближче. Отак у нас жив на дереві коло пасіки вже ціла сім'я. Дикий мед, друзі, дикий мед. Зараз дорізаємо останнє. Я злазю і брат дорізає. Ох, як шатає вітер. В общем, друзі, процес продовжується. Це ми перший раз в житті робимо. Ото таке. Іде зрізання дикого меду. Дикий вулик на дереві. Та не стісняйся, кроши як можеш.
Так, щоб ви ж і не заліпити його.
Ну да, дивися, ти перший раз це робиш. Кроши як можеш. Отак от потихеньку ніжом брат відрізає пласти з цього, друзі. А то зима прийде, і вони замерзнуть. А вулику у нас їм буде краще. От, бачите, пішов перший пласт. Так. Ну, поки нічого цікавого, я буду, мабуть, друзі, держати щаблину. Ото таке. Поки буду держати щаблину. Пішов другий слой. Дуже-дуже цікаво. Отаке воно в дикій природі.
Це адреналин, свого роду це адреналин, друзі. Ото третій дорізає, а потім будемо трусити в ящичок пластмасовий. Или бумажний ящичок дотрушувати будемо. Може там.
Последняя, наверное.
А? Да, то последнє. Чотири рамки було там, чотири пласта. Сильна буде сім'я, дикий мед. А те ми доріжемо так. Може, там і матка де є. Так, зараз держу драбину, брат спускається. Оце вже, друзі, дивіться, дорізали язички. І брат зараз дотрушує останніх пчол на язичках. Ну і те доріжемо. Доріжемо той весь медочок. Ну, якась часть, звісно, тут буде ще кружлять. Головне, що ми забрали матку, друзі. Ми зараз будемо її шукати у вулику. Дотрусимо останніх бджілок. Ото таке, друзі, такий екстрім, да. Ну таке, друзі, рій вже в вулику, да. От він четвертий. Рой вулику. Ну, оце таке, друзі. Оце так ми піймали, як кажуть, рой чи цілу сім'ю. Зараз брат залізе, доріже остальне. Так що кому було цікаво, а нам було цікаво і трішки адреналінно, друзі. Отаке у нас відео. Дикий рой і дикий мед.